Закарпатський регіональний центр соціально-трудової реабілітації «Вибір» розпочав проект з набору волонтерів. Кажуть, роблять це, аби на професійному рівні допомагати у навчанні і працевлаштуванні інвалідів відповідно до їх творчих здібностей.
Організація наша благодійна, залучаємо також партнерські організації громадські. І, як правило, дуже важко знайти фінансування для оплати праці цієї нелегкої для роботи з людьми з інвалідністю. І тому виникла така ідея розказати більше про працю волонтера, про те, що є можливості спробувати себе волонтером.
Благодійний центр дає змогу волонтерам спробувати себе в соціальній роботі, а саме психологами, юристами, педагогами та сестрами милосердя. Головне, на думку організаторів, мати бажання допомагати людям, які не можуть цього зробити самостійно.
Мета нашого проекту – це створення команди волонтерів. Це буде приблизно двадцять п'ять сорок осіб. Наші тренери, спеціалісти будуть навчати їх методам роботи з інвалідами. Це будуть, це буде навчання проходити на тренінгах, на семінарах. Запланований також круглий стіл та тренувальний табір.
Після проходження курсів волонтери зможуть допомагати інвалідам, де буде потрібна їхня юридична, моральна або ж фізична допомога. У нашій країні це дуже важливо, адже умови життя для інвалідів, створені в нашій державі, далекі від ідеальних.
Пенсии у инвалидов очень небольшие. Они даже ниже прожиточного минимума, который установлен для населения. А ведь инвалиды нуждаются в особенном и лечении, и в особенном питании, и в средствах реабилитации и так далее. Этому уделялось большое внимание. С этим вы будете постоянно встречаться при встрече со своими подопечными инвалидами или с инвалидными организациями.
Тож усіх небайдужих благодійний центр «Вибір» закликає відгукнутися на їх проект та застосувати власні знання, вміння та навики на благо.